Усім привіт! Бакасана – це один з найбільш популярних балансів у йозі. Для виконання цієї асани потрібен мікс із сили, гнучкості, техніки та балансу. І для того, щоб ця омріяна асана стала для вас реальністю, я підготував для вас ролик із шістьма підводящими вправами. Вони дозволять вам пропрацювати різні складові цього елементу і зробити бакасану живою та динамічною складовою вашої особистої практики. А мене звуть Михайло Ахекян, і давайте починати. І почнемо ми з правильної техніки. Нам потрібно вірно пробудувати своє тіло, і для цього своїм учням я пропоную погратись у динозаврика. Берцові кістки та передпліччя займають паралельну позицію, і коліна впираються якомога глибше у пахви. М'язами пресу ми стискаємо себе, притискаючи коліна до торсу та грудної клітини. І провертаємо кисті вперед. Це і є наш T-Rex або стартова позиція для всіх варіантів бакасани. Далі на нас чекає баланс на передпліччях. Ми будуємо позицію як у вправі один і опускаємось на передпліччя, намагаючись не розвалити це положення. Увагу акцентуйте на тому, щоб сильно притискати коліна до грудей. На початку голова також може слугувати додатковою опорою, однак її не варто класти боком. Робіть цю позицію доти, доки у вас не вийде утримувати її лише на руках. Наступна складова, яка може не пускати нас у баланс, це слабкі кисті. І про підготовку кистей до балансів ми обов'язково поговоримо у наступних відео. А зараз ми можемо виконати ось таку порівняно нескладну вправу. Якщо нам боляче в кисті у такій позиції, ми можемо розвернути їх під сорок п'ять градусів. Це зменшить навантаження на них, однак разом з цим ми втратимо частину опори. А отже, баланс буде менш стійким. Проте з часом, коли кисті потягнуться і стануть більш рухомі, ми зможемо повернути їх у більш правильне положення. Далі нам потрібно буде протренувати силу наших плеч. І для цього ми візьмемо бхуджапідасану. Ця позиція цікава нам тим, що у ній практично неможливо впасти головою вперед. А саме цього більшість початківців і боїться, коли освоює бакасану. Ми кладемо кисті під стопи, пальці обов'язково направляємо вперед, таз підіймаємо якомога вище вверх і намагаємось переплести ноги навхрест і повиснути в повітрі. Технічно ноги можна і не переплітати.
Проте в такому варіанті ваші ноги будуть дуже сильно напружуватись і, скоріш за все, вони втомляться швидше, ніж ваші плечі. Цей баланс нам також потрібно настоювати, тобто робити його досить тривалий час, просто робити, робити, робити і робити так, щоб наші плечі дійсно укріпились і дали нам можливість стояти у ньому бодай п'ять дихань. Далі на нас чекає нижня бакасана або опора на трьох точках. У даній варіації ми не ставимо коліна під пахви, а впираємось плечем у внутрішню поверхню стегна. Якщо нам страшно впасти головою вперед, ми сміливо можемо використати подушку чи рушник. Наше завдання – штовхати себе пальцями рук вверх і назад, так, щоб голова відірвалась від подушки, ми забалансувались і м'яко опустили себе вниз. Коли це виходитиме добре, прибирайте подушку чи рушник і намагайтесь повільно спрацювати у більшій амплітуді. Також на даному етапі, якщо ми вже добре стоїмо у балансі, ми можемо бавитись із балансом, ускладнюючи його для себе, наприклад, спробувавши забрати одну ногу з плеча і відвівши її назад, або виконавши баланс із ногою у півлотосі. І нарешті омріяний нами верхній упор. В нього ми також вчимось заходити ненадовго, рівно так само, як ми робили і з попередньою практикою. Не забувайте перед подібними вправами добре розігрітись та пром'яти кисті. Якщо у динаміці цей баланс вам піддається, пробуйте залишатись у ньому надовше. Однак весь час зберігайте динамічну рівновагу. Врешті ви зможете зайти в цю позицію і отримувати її бодай п'ять дихань. І я не втомлюсь повторювати. Просто робіть щось, і ви будете приречені на успіх. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Підтримати мою роботу ви можете, підписавшись на цей канал, а також придбавши мою книгу. Посилання на телеграм-бот чекає на вас внизу під цим відео. Практикуйте йогу з розумом і до нових зустрічей!